Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати цікавий святковий варіант бутербродів з червоною ікрою. І ось порізала одне бухонятко домашнього хліба, забираю горбушки, посушу з них сухарики, залишаю собі один шматочок і за допомогою кулінарного кілечка буду витискати такі кружечки. Хліб можна взяти й інший, звичайно, тостерний, чи який вам подобається, чи батон. Ось так витиснула стільки, скільки мені потрібно. Всі ці залишки зроблю діткам сухарики, похрумтіти за мультиком, а сама кружечки викладаю на сковорідку і буду їх підсмажувати. Сковорідка у мене зовсім сухенька, не додаю ні масла, ні олійки, просто підсмажую, щоб були хрумкенькі з обох сторін. Хлібчик підсмажується, стає трішечки менший в об'ємі, тому докладаю ще, щоб було швидше. Все готово. Забираю свої кружечки на тарілочку. Тепер буду оформляти бутербродики. Масло. Це вже класика така, ікра з маслом. Дуже смачно. І ось у мене тут червона ікра. Дякую своїй подрузі Іринці. Вона замовляла собі до свят таку смакоту і ось поділилася зі мною. Тут десь близько 2 столових ложечок. Можливо, то не є суперякісний продукт, навіть і не знаємо. Але на смак непогано. Тепер мак. Мак я трішки підсмажила на сковорідці, щоб він був не сирий. І ось так посипаю краєчки своїх бутербродиків чи канапок і додаю свіжої зелені. У мене петрушечка, буквально 2 листочки. І ось такий цікавий варіант виходить канапок до святкового столу.
Викладаю все на таку дерев'яну дощечку саморобну. Чоловік мені змайстрував таку імітацію тарілочки, але мені дуже подобається, особливо все, що зроблено своїми руками. І ось я вже закінчую приготування своїх канапочок. Подивіться, які вони яскраві, святкові. Якщо плануєте у новорічну ніч святковий стіл, спробуйте такий варіант бутербродиків з червоною ікрою. Гарних вам свят, друзі, і до зустрічі!